Мережі Сумського водоканалу, як і інших підприємств критичної інфраструктури, можуть стати мішенню для ворожих обстрілів. Тож ка пе оновлює матеріально-технічну базу, аби проводити відновлювальні роботи максимально швидко і якісно. Допомагають вітчизняні та міжнародні партнери.
За мною, ви бачите, стоїть автобус, який надали нам німецькі партнери. Автомобіль МАН. Дуже давно ми просили, чекали таку машину. Вона дозволяє сьогодні підвозити питну воду до осель наших мешканців і розвозити також водичку по нашим лікарням і школам.
Також підприємство отримало автомобілі для аварійних бригад, ємності для води та генератори, частина яких підключена до свердловин, очисних споруд та каналізаційних станцій. На підприємстві ряд наболілих питань. Їх обговорюють з народним депутатом Ігорем Молотком.
Це питання роботи сьогодні казначейства. Чому? Тому що ну, для нас це наш свій фронт, це підприємство критичної інфраструктури, і є такі об'єкти, які сьогодні терміново потрібно зробити, але ми всі знаємо, що є постанова п'ятсот дев'яносто, яка сьогодні дозволяє тільки використовувати кошти на потреби Збройних сил України, Д Ф Т Г, там, ну, все, що зв'язано з обороною міста там, і країни.
Та якщо не провести ремонтні роботи зараз, частина міста може залишитись без водопостачання та водовідведення. Нардеп обіцяє долучитись до вирішення проблемного питання.
Ми домовилися, що проведемо консультації з казначейством і будемо допомагати в цьому. Також є питання по програмі «Питна вода», відновлення України. І всі ці програми ми будемо обговорювати напередодні прийняття бюджету дві тисячі двадцять третього року.
Міськводоканал підготував ряд проєктів для участі у державних програмах і шукає інші шляхи залучення інвестицій, оскільки щомісяця недоотримує двадцять п'ять відсотків від запланованого фінансування. У перші місяці війни несли ще більші втрати – до сорока відсотків.
Хотіли би подякувати народному депутату України Ігорю Федоровичу Молотку за сьогоднішню зустріч, за те, що ми сьогодні дуже плідно попрацювали, обговорили низку проблемних питань.
Усі ці питання стануть предметом обговорення на засіданнях профільних комітетів Верховної Ради, говорить нардеп.
А за цим водоканалом стоїть і лікарні, і дитячі садочки, і школи, які потрібно забезпечувати водою і водовідведенням.
А отже, комфорт і безпека українців.